Судися, о, Господи, з тими, хто судиться зо мною, воюй з тими, хто зо мною воює. Візьми малого і великого щита і встань мені на допомогу, дістань Списа, і дорогу замкни моїм напасникам, скажи до моєї душі, я спасіння Твоє. Нехай засоромляться і будуть поганьблені ті, хто чатує на душу мою, хай відступлять назад і нехай посоромляться ті, хто лихо мені замишляє. Бодай вони стали, немов та полова на вітрі, і ангел Господній нехай їх жене. Нехай буде дорога їхня темна сквозька, і ангел Господній нехай їх жене, бо вони безпричинню тенета свої розставляють на мене, яму копають безвинно на душу мою. Нехай нагла загибель, якої не знає на нього спаде, і сітка його, яку він наставив, хай зловить Його у щастя. Бодай він до нього упав, а душа моя в Господі буде радіти, звеселиться Його допомогою. Скажуть усі мої кості, Господи, хто подібний до Тебе, Ти рятуєш убогого від сильнішого над Нього, покірного та бідаря від Його дарія, свідки встають неправдиві, чого я не знав, питають мене, віддають мені злом за добро, осирочують душу мою. А я, як вони хворували були, зодягався в верету, душу свою мучив постом, молитва ж моя поверталась на луну моє. Як приятель, буцім, то брат він для мене, так я ходив. Ніби був я в жалобі по матері, був я засмучений, схилений. А вони, як у я, радіють та сходяться, напасники проти мене збираються? Я ж не знаю про те. Кричать і не умовкають, з дармоїдами та пересмішниками скригочуть на мене своїми зубами. Господи, чи довго ти будеш дивитись на це? Відверни мою душу від їхніх зубів, від отих левчуків одиначку мою? Я буду тебе проставляти на зборах великих, буду тебе вихваляти в численнім народі. Нехай з мене не тішаться ті, хто ворогує на мене безвинно, нехай ті не моргають очима, хто мене без причини ненавидить, бо говорять вони не про мир, але на спокійних украї облудні слова вимишляють. Свої уста на мене вони розкривають, говорять. Ага, ага, наші очі це бачили. Ти бачив це, Господи, не помовчиш, Господи, не віддаляйся від мене. Устань і збудися на суд мій, Боже мій, і Господи мій, на суперечку мою. Розсудити мене по своїй справедливості, Господи, Боже мій, і нехай через мене не тішиться. Нехай не говорять у серці своїм, ага, його маємо ми. Хай не кажуть вони, ми його проковтнули, нехай посоромляться та застидаються разом, хто з мого нещастя радіє, бодай вбрались у сором та ганьбу, хто рота свого розкриває на мене. Хай співають та звеселяються ті, хто бажає мені правоти. І нехай кажуть завжди, хай буде великий Господь, що миру бажає своєму рабові. А язик мій звіщатиме правду твою, славу твою кожен день.